Вітаю вас! Сьогодні 3 серпня, субота і 154-й день із циклу 365 днів одного року. Стільки часу всі ми, хто відслідковував цей цикл, працювали над тим, щоб намагатися відчути зміни, які відбуваються. Бо інертність, яка присутня в нашому житті, вона тормозить нас, не дає інколи робити ті зміни, які назріли вже. Бо інертність, вона до певної міри нас закріпляє у стабільності, а кожна зміна, вона може натякати про те, що будуть переміни, які відбудуться не так гладко, не так гармонійно, порушать уже здобутий спокій, здобути якісь межі, які ми утримуємо. Але ж не забувайте, стояча вода, вона, як правило, дуже повільно, але все ж таки перетворюється на болото. Для того, щоб була чиста і прозора ваша ситуація, потрібно, щоб вона змінювалась і рухалась. Не перетворюйте тільки це в хаотичні зміни, бо це теж якби спірне питання. Відчувайте ті етапи, які ви проходите, але рухаєтеся все-таки в тому напрямку, в якому ви хочете, і не настільки ламає воно вже внутрішні установлені традиційні взаємини або уклад життєвий. Звичайно, зараз соціум диктує дуже складний період, який вибиває, звичайно, нас, хто живе на цій території, вибиває з колії. Тримайте себе, тримайте себе як особистість. Які б не були зміни зовні, ваші внутрішні зміни в будь-якому випадку будуть залежати від того, як ви їх будете проводити.
Тримайте руку на пульсі своїх змін. Бережіть себе, своє здоров'я, бережіть своїх рідних. Дякую вам за коментарі, за лайки, за донати, які все-таки приходять, не дивлячись на достатньо складний теперішній фінансовий стан у багатьох людей. От. Бажаю вам благополуччя, будьте здорові!